Ось цей пошук. Зазвичай у більшості вакансій ви їх побачите. Кого тут шукають? Ну, ніхто насправді не знає, кого тут шукають. Це така вода, шум, який люблять для красоти додати на всі вакансії. Якщо у вас не вистачає тексту, щоб вакансія виглядала солідно, додайте тут HTML, CSS, додайте тут бази даних, додайте тут Git, якийсь там problem solving і так далі. Це буде будь-яка вакансія, будь-який кандидат, і всі вони потенційно підходять. Насправді це взагалі не те, на що треба звертати увагу. Тому ваша задача завжди, коли ви працюєте з вакансією, відділяти от такі от шуми від справді того, що потрібно. Але завжди є певні нюанси, тому що якщо ви шукаєте, наприклад, когось manual QA, то для нього знання HTML, CSS може бути прям критичним, тому що це все ж таки вже не розробник, це людина, від якої це не потребує. Тому враховувати ці нюанси. Бази даних для розробника це щось очевидно, але це може бути для інших посад неочевидно. Ну і так далі. Тому треба розуміти контекст. Для розробника одне, для QA-шника інші технології будуть самі собою зрозумілі. Як для DevOps, наприклад, CI/CD інструменти самі собою зрозумілі. Окей, прибрати спам, це зрозуміло. Що далі? Оці очевидні технології, так, вказали CI/CD для DevOps, які ще бувають очевидні технології. Для бекенд-девелоперів реляційні бази даних дуже люблять їх ліпити на всі вакансії. MySQL, Postgres, Oracle, MS SQL. Але для звичайного бекенд-девелопера база даних – це щось само собою зрозуміло. Джуніор починає працювати з цими базами даних. Чи важлива конкретна база даних для саме розробника? Насправді ні. Тому що вони всі використовують один формат SQL, і зі сторони розробника не так важливо використовувати яку саме базу. Для нього вони будуть з його сторони всі однакові. Так. <clears throat> Дуже популярно це, якщо ви шукаєте, наприклад, React розробника, ще додавати у пошук JavaScript. Якщо ви вказали конкретний фреймворк, особливо це стосується фронтенд розробників, писати додатково туди ще JavaScript, ну, вже само собою зрозуміло. Тому що React може бути тільки з JavaScript. Чи треба писати JavaScript, якщо ви вже вписали React? Ну, інколи це навіть погано, тому що людина може вказати в себе React і вже не писати JavaScript. А ви робите обов'язково, щоб показати тільки тих, хто написав JavaScript, ви втрачаєте цю людину. Важлива різниця: JavaScript. Усі знають фронти, TypeScript не усі знають фронти, тому TypeScript – це важливо. Це окремий діалект JavaScript, який більш складний, не всі з ним працювали, тому не плутайте. JavaScript не обов'язково, TypeScript – це важливо. Тому майте це на увазі. Так само для .NET розробників люблять писати Entity Framework. Що таке Entity Framework? Це не фреймворк. Microsoft любить все називати фреймворк. .NET в нього також фреймворк, але це також не фреймворк. Насправді фреймворків у C# розробці, ну, майже немає якогось такої різниці. От я казав, є просто core-версія і не core-версія. Все інше одне й те саме. Entity Framework – це просто робота з базою даних. Знову ж таки, будь-який бекенд працює з базою даних. Не зважайте на це. Так. Є у нас такі нюанси, так, що там ще. Те, що ключові слова треба вказувати не разом усі, що ви придумали. Це, знову ж таки, вам може ваш пошук ускладнити. Ви взяли вакансію, вписали через and, or все, що там було, і вам видало 10 результатів. Де ви помилилися, що треба прибрати? Вам потрібно буде повертатися на сам початок. Тому по черзі, поступово, але уважно додаєте технології і дивитесь, як зміняться результати пошуку. На якомусь етапі стало замало, все, треба зупинитися і прибрати це. Тому що так ви насправді тільки зекономите час, і ви побачите, як технології впливають на результати пошуку. Що ще? Ну, оці фільтри, як я сказав, які зробили з вашого пошуку на 1000 кандидатів пошук на два кандидати, ну, вони вам точно не допоможуть. Скоріше за все, або ви помилилися в написанні, або ця технологія така рідкісна, що майже ніхто її не згадує. Скоріше за все, її треба буде прибрати, а можливо, поговорити з hiring-менеджером, може, не варто взагалі на ній тоді зосереджуватися.
Схожі вакансії для ідей. У вас є вакансія, яку створив ваш hiring менеджер. Але можна подивитися, які ще технології вказують на інших вакансіях. Можливо, ви знайдете для себе ідеї, які саме технології варто використовувати у пошуку у тих вакансіях, що створили інші люди. Користуйтеся цим, це може бути корисно. Аби було, от те, що там і спаму стосується, і просто якихось ще технологій, які ви десь там в інтернеті, в ChatGPT знайшли, але вони не додають ніякої користі, ну не додавайте їх, це просто погіршує взагалі зрозумілість того, що ви пишете. Якщо ви додаєте якусь технологію до пошуку і там до тисячі кандидатів додався один, ну, напевно, це не така важлива технологія, яку варто було додавати. Тому пишіть тільки те, що справді змінює ваш пошук. Ну і нарешті, ваш найкращий друг, окрім hiring менеджера, з яким вам завжди варто спілкуватися, це кандидати, які видались в пошуку, і вони багато про себе пишуть. Вони у себе пишуть технології, які ви можете використати для того, щоб покращити ваш пошук. Знайдіть 2-3 людини, які добре підходять на ваші вакансії, подивіться, що вони ще пишуть, і, можливо, ви зможете таким чином зробити ваш пошук краще. Це, ну, така досить корисна річ, яка справді вам не раз і не два може допомогти. Тому що, особливо, якщо щось рідкісне, якщо ви шукаєте там якісь з мілтеху, з якихось там embedded технологій, тобто та сфера, де ви раніше ніколи не працювали, і ви не орієнтуєтесь, які там технології використовують. Подивіться, що пишуть про себе кандидати. І це для вас буде вже корисною інформацією, що ага, ще такі технології можна було вписати. Вписуйте їх і дивіться, яким чином ви зможете знайти тих кандидатів, про яких ви раніше не думали. Але, звичайно, варто ще там у ChatGPT запитати, що це за технологія, чи справді вона є аналогом, чи це щось інше. Власне кажучи, якось так.